Перемагав у спорті, нині знайшов себе у бізнесі. Чемпіон-паралімпієць Віктор Смирнов через війну, розпочату Росією проти України, двічі мусив залишати рідну домівку у 14 та 22 роках. Знайшов прихисток у Черкасах. Нині закінчив виступати на міжнародних спортивних змаганнях і за грантові кошти відкрив власну справу, яку розкаже наша Ольга Косенко.
Півсотні медалей – це ледь не перше, що Віктор Смирнов складав у валізу при черговому вимушеному переїзді. Спочатку з Донецька, який окупували росіяни, 2 роки тому зі Слов'янська. Віктор – чемпіон Паралімпійських ігор та переможець багатьох міжнародних змагань.
Гордость за себя, за Украину.
У 9 років отримав хімічний опік очей. З тих пір захопився плаванням. Та нині вирішив перейти з великого спорту у бізнес. Подався на державний грант «Є робота» і відкрив по франшизі пральню-хімчистку.
Это сфера услуг, которая будет, ну, пользоваться спросом.
На чверть мільйона гривень купив пральні машинки та інше обладнання.
Парогенератор, сушильные машины, утюг, доску, стол.
І за умовами гранту працевлаштував двох людей. Тетяна майже 20 років працювала диспетчеркою в комунальній сфері. Про роботу хімчистки, зізнається, нічого не знала. Але п'ятиденне безкоштовне навчання в Харкові допомогло розібратися в новій справі.
Я щаслива, що я працюю тут з такими директорами. Він якийсь такий надійний. От знаєте, до нього позвониш там десь, щось треба. Він такий: добре, Таня, зараз, зараз ми подумаємо, все вирішимо, все добре.
Клієнтів, каже Тетяна, не бракує. Серед них чимало військових. Вони мають 30% знижки, а кожне десяте прання – безкоштовно.
Бо вони завжди прибіжуть такі нам срочно. От спальників страшних, чорних, грязних, до бронежилетів, і дівчата теж, і хлопці, і берці. Вони ж наші защитники, вони ж, якби не вони, то ми б, може, тут і не працювали.
А Віктор вже мріє про розширення бізнесу. Хоче відкрити у Черкасах мережу пралень хімчисток. Із Черкас Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.